Вітаю, шановні дівчатка, гості, підписники мого каналу. Це відео присвячене позачерговому уроку в техніці в'язання спицями. І я хочу сьогодні вам показати ще одну петлю, з якої все починається, з якої починається ваш шлях у в'язанні. Ми з вами пройшли минулого разу, навчилися робити лицьову петлю. Сьогодні я вам покажу виворотню петлю. Вона робиться, тобто та петля, чому лицева виворотна, коли ми в'яжемо лицьову гладь, є такий візерунок, ми з вами його опануємо. Коли ми в'яжемо лицьову гладь, то в лице ми в'яжемо лицьовими петлями, а виворіт виворотніми петлями. А вони, от я вам показувала лицьові петлі, вони такими шишечками, так? І такими ж ці шишечки на лицьовій гладі, вони утворюються на виворотній стороні. Так, ну, давайте розпочнемо. Першу петлю завжди ми просто знімаємо, коли ми в'яжемо спицями. Далі, я зараз взяла як ниточку, як лицева петля, да, в'яжеться. Коли ми в'яжемо виворотню петлю, у нас ниточка завжди попереду спиці. І ми що робимо? В петлю, яку ми хочемо показати, ми просуваємо спицю. Далі обгортаємо і висуваємо петлю. Бачите, шишечка вийшла. Далі показую. Просунули, зняли, просунули, зачепили ниточку, витягнули ниточку і зняли спицю, петлю зі спиці. Можна так пальчиком окремо, поки навчаєтесь окремо, потім буде дуже все По-іншому. Так. Просунули, зняли. Ниточка попереду спиці. Просунули в петельку, зачепили ниточку, зняли. Бачите, воно в мене сама знімається. Наступну петелечку відокремили, просунули, зачепили, зняли. Ще одну петелечку відокремлюємо, просунули всередину петелечки, підчепили. Ми можемо оцим пальчиком, бачите, я ним рухаю, допомагати собі. Все робить, аби досягти мети. Просунули ниточку, так? Петелька є, ми зняли з допоміжної спиці. Просунули, підхопили ниточку, витягнули, зняли. Просунули, підхопили ниточку в петельку, витягнули, зняли. Ще раз. Просунули всередину петлю. Підхопили цим пальчиком, допомагаємо собі. Підхоплюємо ниточку, витягуємо в петельку, знімаємо. Просунули, підхопили. Так, в мене йде помічник. Буба. Зняли. Бубенчик. Бубочка. Ну, твій хвіст зовсім не до кадру. Ну, будь ласочка, ну, кицюня. Ось так. О, гарна дівчинка. Вона фанат клубочків. Хто дивиться мене, той знає. Тому нічого. Так, зараз тут в мене щось якесь. Так, вузлик. Да. Дуже добре. Так, давайте я зараз ще дві петельки покажу. Просунули, витягнули ниточку, зняли. Тобто, коли ви просуваєте, от ви просунули спицю, витягуєте нитку, все, у вас уже ця петля закріплена, нічого з нею не буде, можна спокійненько. Давайте до кінця рядочку вам покажу.
Дивіться, кромкова петля я теж пров'язую виворотню. Будь ласка, подивіться, я зв'язала декілька рядочків виворотніми петлями, і у мене що вийшло? Якщо ви дивилися лицьові петлі, відео, можна зайти в мій плейліст, присвячений основним петелькам у в'язанні спицями. І тут можна подивитися, що коли я в'язала лицьовими петлями, виходить така ж, всі ряди лицьовими петлями, тут ми тренуємося, да, декілька рядочків, як кажуть, найзручніше це набирайте, якщо вас захопила ця петелька, ви хочете навчитися, набирайте петель 20, зручно, бачите, воно не дуже велике виходить полотно, тому що таку гармидер такий набрати і в'язувати, я думаю, немає сенсу. Ось, набираєте 20 петель, тренуєтесь. Так, і я хочу ще показати, коли ви декілька рядочків пров'язуєте, у вас як лицьові петлі, коли ви, от я пров'язала, перегорнула, і в мене в'язаннячка переставила, так? І в мене як лицьова петля. Давайте ми подивимося, у разі, якщо на лицьовій виворотні, як ми підхоплюємо нитку, щоб воно, якщо ми так зробимо, це буде схрещена петля. Тому ми, от у нас, ми першу петлю зняли, так? Ниточку вивели наперед. І дивіться, як ми підхоплюємо. Ось так. Ось, ми ззаду підхоплюємо. Ось, пров'язали. Ззаду підхопили. Тут, до речі, коли з лицьової, бачите, дуже видно гарно, як я її протягую і просуваю ниточку, протягую. Так, бачите, що виходить в мене? І в мене шишечки виходять отакі виворотні. Так, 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 так. Ось так. Бачите, що виходить? Шишечки. Ось, і до кінця рядочку. Тобто ви можете так в'язувати так, і кромкові петлі. Кромкова петля, якщо ви хочете, щоб у вас було рівненьке, бачите, кромкову петлю я роблю теж виворотньою. Тоді в мене виходить косичка.